Предісторію. Мало хто знає, але я, крім того, що писати вірші, десь маю певне відношення до науки, я кандидат технічних наук. От, і захищав дисертацію у Львові, і паралельно по моїй тематиці захищався такий Коля. От, мій на той час колега. От, я не звертав увагу на те, що Коля був ідейним комуністом, і мало того, що ідейним комуністом, він ще й був, його слова: «Я как коммунист и еврей, вот, не могу допустить, чтобы такое, как Криївка, было у нас в Алчевске». От, і оцей Коля приїжджав, був у мене вдома, ну, ми пересікалися по науковій тематиці, кажуть, там, де наука, там нема політики. І одного цікавого дня моя дружина дзвонить мені і каже: «Юра, здається, Колю батальйон Донбасу ловив». От. Ну і картинка: Коля сидить в шортах, в тапках гумових, в футболці, на одній фотографії з мішком на голові, на другій без мішка. Виявляється, Коля самопровозглашений мер Алчевська. От. І це містечко, воно виділилося серед інших сепаратистів своєю тупістю, а саме тим, що коли вони от там махали триколорами, триколорів у них правильних не було, і вони замість російського прапора махали прапором Франції з криками «Росія». Він такий самий, тільки вертикальний. От, Коля там всім керував, значить, і так далі. От, це так по-дружньому, в лапках я йому.